Уявіть собі країну, де людей не ловлять на вулицях, а вони самі йдуть захищати свій дім. Де діти чиновників не сидять у теплих офісах, а служать разом із усіма. Де кожен знає, якщо ти повернувся з війни, тебе не викинуть, а подякують реальними справами, а не пустими словами. Бо уявіть, як виглядала б мобілізація в країні, де є Конституція, зброя в кожній домівці, і виборці реально можуть вигнати будь-кого з влади. Хочеш знати, як у вільних суспільствах людей не змушують, а надихають воювати? Натисни підписатись, бо далі буде те, що точно не покажуть у вечірніх новинах. Є країни, де мобілізація – це не примус, а честь. Бо там держава не пан, а менеджер, якому платять податки за захист, а не за облави. Бо там армія – це вибір людини, а не вирок для мобілізаційного ресурсу. Бо там служать не тому, що змусили, а тому, що хочуть. США – одна з найсильніших армій світу, але там немає загальної мобілізації, немає примусових облав, немає фургонів без номерів і вивозу на фронт. Перше. Добровольча армія. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року армія США повністю добровольча. Після трагедії дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року рекордна кількість людей подалися на службу. Не тому, що змусили, а тому, що довіряли країні. Друге. Військові можливості та підтримка. Армія – це повна оплата навчання в університеті, медичне страхування для військових та їхніх родин, реабілітація, підтримка, робочі квоти для ветеранів, спеціальні кредити на житло та бізнес. Третє. Довіра. Генерали не смотрящі чи кум-сват-брат, а публічні офіцери з бездоганною репутацією. Політики служили або відправляли своїх дітей чи родичів служити. Факт. Президент Джордж Буш-молодший сам служив у Нацгвардії. Батько Джо Байдена – ветеран. Багато сенаторів мають військовий досвід. Четверте. Друга поправка Конституції США. Свобода озброєного громадянина. Друга поправка – це право народу зберігати і носити зброю, не підлягає обмеженню. Це не просто про самооборону від грабіжника, це політична гарантія, що держава не зможе перетворитись на тирана. У суспільстві, де кожен має зброю і право її використовувати проти незаконного примусу, то у них насильницька мобілізація можлива лише один раз, а потім інавгурація нового уряду. П'яте. Громадянська підготовка. Школи співпрацюють з Корпусом підготовки офіцерів резерву РОТС. Це програма розроблена для підготовки офіцерів для Збройних сил Сполучених Штатів. Друге. Університети мають військові факультети. Ветерани – поважна частина суспільства, а не забуті на узбіччі історії. Швейцарія, де держава довіряє людям з автоматом. Одна з найбільш озброєних країн світу. Факт.
Понад два мільйони одиниць вогнепальної зброї на вісім з половиною мільйонів населення. І майже кожен чоловік зберігає військову зброю вдома. Перше. Військовий обов'язок – не насильство, а традиція. Після вісімнадцяти років усі проходять обов'язкову військову підготовку. Потім резервістські збори щороку. Всі знають своє завдання у випадку нападу. Друге. Вдома зброя, але без диктатури. Швейцарський автомат SIG S J п'ятсот п'ятдесят у шафі, а не у сейфі міністра. Народ не боїться влади, влада боїться народного гніву. Третє. Чиновники. Не аристократія в теплих кабінетах чи говоряща голова в телевізорі. Військову службу проходили всі, від муніципального голови до федерального президента. Мобілізація – це чесність, а не паніка для людей. Ізраїль – нація, яка завжди готова. Ізраїль постійно під загрозою, але армія – це не катастрофа, це норма. Перше. Всеохопна служба. Юнаки йдуть у вісімнадцять років, дівчата теж. Після служби резерв, збори, повторна мобілізація в разі небезпеки. Це не мобілізація за наказом, а продовження громадянського обов'язку. Друге – довіра через власний приклад. Нетаньяху – колишній спецназівець. Його брат загинув у бойовій операції. Армія обов'язкова для всіх, незалежно від статусу. Третє. Після війни життя для людини, а не виживання на три копійки. Урядова підтримка, реабілітаційні програми, ветерани на державних посадах, у бізнесі та в політиці. Четверте. Культура суспільства. Завжди готовий. Навчання у школах, військові курси для цивільних. Суспільство живе в режимі «будь готовий», але без істерики. А уявіть, якби в них сприйняли наказ мобілізувати всіх, окрім тих, у кого тато з Кнесету, тобто парламенту. Довго б той тато тішився своїм мандатом. Як виглядала б насильницька мобілізація в цих країнах? США. Мобільна група ловить людей у кафе. Наступного дня мільйони на вулицях, Fox News та сі ен ен в унісон про диктатуру. Швейцарія. Ухвалюють закон про мобілізацію без референдуму. То уряд у відставку. Ізраїль намагається ухилити дітей міністра, то політична кар'єра згоріла за добу. Ці суспільства вільні, їх не треба змушувати, їм треба просто сказати правду. І в них є реальна довіра між громадянами та владою. Що дає така модель? Впевненість, держава не кидає і не кине в майбутньому. Повагу. Ветерани не принижені, а шановані. Мотивація. Кожен відчуває, що він не гарматне м'ясо, а воїн, громадянин, людина. Там, де народ вільний, війна не лякає, бо це їхня земля, їхня держава, їхня воля. І коли влада не каста аристократів, а сервіс, тоді зброя не є загрозою, а запорука свободи. Можна будувати суспільство страху або суспільство сили. Можна ловити людей або надихати їх бути захисниками. І якщо ти хочеш бачити більше таких розслідувань і прикладів, тисни вподобайку, підпишись, напиши коментар.
Пошир серед друзів, бо вільна думка – це теж оборона. Якщо маєш можливість, підтримай канал донатом. Це дозволяє говорити те, що інші бояться навіть подумати.